Дуже часто, коли людині проповідуєш, запрошуєш до церкви, пропонуєш вивчати Слово Боже, людина найчастіше відповідає: немає часу. Багато роботи, різні справи, побут, сім'я і багато іншого. І так до тих пір, поки не станеться щось в житті погане. І до кого тоді людина молиться, взиває? Звісно ж, до Бога. Але варто пам'ятати, що цей час, який в нас є, дає нам Бог, і Він дає нам його не для того, щоб ми жили в гріхах, блудах і п'янках, а щоб ми пізнавали істину, пізнавали Бога та жили в благословенні. А коли ми кажемо, у мене немає часу на Бога, ми від Нього віддаляємось ще більше. А коли ми віддаляємось, в той же час ми наближаємось до сатани. І тоді в життя приходять проблеми та прокляття, бо сатана приходить вкрасти, вбити і погубити. І якраз коли ми кажемо, немає часу на Бога, варто пам'ятати, що ми вже є під владою сатани, бо саме сатана і краде час, відволікає нас будь-чим, аби ми ще більше віддалялись від Бога.